Всім спокійного ранку вдома. Днями ми вже згадували шедевральний показ одягу у Львівській опері від дизайнерки Оксани Караванської. Час дізнатися всі подробиці з матеріалу наших кореспондентів.
Вишиванка третього тисячоліття – це вже сьома колекція майстрині з такою назвою за останні 8 років. Чим же ж модерні вишиванки часів повномасштабної війни відрізняються від інших? Дізнаємося просто зараз.
Тендітні балерини дефілюють у легких напівпрозорих вишиванках. Кожна з блуз має етнічні візерунки, поєднані з сучасними символами, адже колекція створювалась під час війни поміж повітряними тривогами, розповідає дизайнерка Оксана Караванська.
Перша вишиванка, власне, з якої все і почалося, почалася вся ця колекція, це є якби посвята тим жінкам, які залишилися одні в часі війни, і вона дуже сильно перекликається з борщівською тематикою. А історія Борщова є дуже тяжка. Чому, власне, там вишито дуже багато чорної вишивки є в борщівській вишиванці, тому що коли татари винищили майже все населення чоловіче містечка Борщів, то жінки дали обітницю 300 років носити тільки чорну вишивку.
У вишиванку здавна закодовані глибокі сенси. Кожен символ наче оберіг для людини. Коли почалася війна, дизайнерка вирішила не зупинятися на відродженні лише історичних зразків нашого одягу. Разом з колегами розробила нові образи, адже нині українці створюють нову історію власної нації.
Символ зірки, яка осяє шлях нам і українцям, і нашій країні, і зоряного неба, яке, коли зірки падають, можна загадати бажання, і ми всі загадуємо бажання на перемогу.
Серед цих вишиванок майже немає суто лляних. З перемогою у дизайнерки асоціюються блискучі та люрексні прозорі тканини. А от від світової тенденції застосовувати камуфляж у вишиванці майстриня відмовилась свідомо.
Я хочу бачити не камуфляж в своєму житті, я хочу бачити красу, я хочу бачити колір інший.
Свої сорочки Оксана називає вишиванками третього тисячоліття. За останні 8 років це вже сьома колекція під такою назвою. Перша на подіумі етнічні моделі показали наприкінці 2014-го у Чикаго. Головна мета показу – єднання українців різних регіонів заради майбутнього країни. Нині це кредо набуло ще більшої ваги. Модне шоу українських вишиванок вже хочуть побачити в десятках країн.
Це буде Рим, це буде Париж, це буде Швейцарія. І 100%, що це будуть Сполучені Штати, тому що вони ще перед Новим роком робили запит на таке дефіле.
Своєю роботою українські митці ще раз привертають увагу світу до України. Мовляв, музи не повинні мовчати, особливо якщо йдеться про майбутнє країни.